І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо дивитися на достіження. Подивимося новий Booyah пропуск, хоча він вже не такий вже аж новий, йому вже шість днів, по-моєму, навіть сім, бо тридцять першого, чи ні? Ні, вийшов він першого числа, тридцять першого була обнова. Так, е, заходимо в достіження. Тут, коротше, дуже багато всякого цікавого. Я нічого не нажимав, хочу своє перше мнення по поводу цього. Це знов якась халява. І мені це дуже сподобалося. Можливо, ці достіження будуть добиватися до опиту е, учетної записі е, Play ігри. Можливо, це все зв'язано, того, що з цим глобальним обновленням, коли запускаєш ігру Free Fire, е, зверху ми можемо побачити е, прогрузка Play ігор. Тобто показали нікнейм Play, який в тебе в аккаунті Play ігри. Так, в мене тут пише вже всі сто вісімдесят кубків. От мгновення ока. Ось тут можна якісь награди забива-, забирати. триста шістдесят п'ять днів з моменту создання аккаунта в мене. І ми получаємо якийсь ось такий, непонятно, що це за штука. Ось тут можна подивитись, два года получено за вторую стадію достижения мгновения ока. І чотири года получено за третю стадію достижения мгновения ока. В мого брата, наверно, буде ось це остання. В мене, так як аккаунт створений рік тому, навіть от тут пише п'ятсот сорок дев'ять днів, то я ще не можу забрати багато наград, тільки одну. Що це таке, мене цікавить дуже. Получить першу стадію, екіпірувати. І куди воно ділося? Що це за штука? Я от не знаю. Що це таке? Я лично вообще навіть не представляю, що це може бути таке. По одягу точно ні. І в оружие теж глупо його додати. Ну немає його взагалі ніде в складі. В прочее теж немає. В боксах тупо додати. Не знаю, що це взагалі таке, для чого ми це получаємо, але знаю, що в кінці ось тут можна получати награди. Коли в нас тисячу очків, ми получаємо банер, аватарку. Коротше, ми це все будемо дивитися вже тоді, коли Ну, коли ми вже доб'ємо ці награди? Ось така граната класна, аватарка, фон, ось такий, м, така емоція. Емоцію, напевно, ми не доб'ємо, того що там деякі ми дивилися з братом вже є місії, які нереально просто виповнити без донату. Ну, хто його знає, з часом, можливо, ми їх також будемо донатити в ігру. Так, е, невероятне трудолюбие, тут нічого не дають. Достичь уровня двадцять, тут треба далі достичь уровень п'ятдесят і достичь уровень е, вісімдесят. І заберемо ось такі, якусь знову штуку непонятно. Ну, я так поняв, ці жетони треба збирати, кубки, можна сказати, щоб забирати ось главні награди. Так само ось якісь битва, колекціонер. Я не знаю. Це, напевно, також будуть все даватися. З тисячу нам дадуть ось такі всякі ці. Хоча ні, тут пише тільки що очки шістдесят, тут двадцять, а тут сто, тут сто вісімдесят. Незрозуміло, воно ще якось поділено. А, тут. Ні, немає нічого. Не знаю, можливо, це щось. Битва. Ніби битва отрядів. Та ні, я не дуже розумію, що тут з цим. Далі. Кіл тридцять ігроків вбити, хоча я більше ніби вбивав. Напевно, це від початку цього. Ну, від самого початку обнови. Скільки ти зробив кілів. Тобто, якщо зробиш вісімсот кілів, дадуть сто кубків, ще двісті кілів, п'ятдесят кубків і так далі. Так, далі. Хедшот машином, п'ятдесят ігроків бити хедшотом. Я вже, хоча якось так, я тут вбив сто одинадцять хедшотом, а з дороги дев'яносто чотири. Ну, трохи непонятно. Е, ветеран. Тут це грає в королівську битву на рейтинг. Е, треба сто раз, щоб виповнити повністю. Ну, це з часом все виповняється, просто я ще не грав з, з початку обнови. Е, битву отряду зовсім ще не грав. Далі. Ну, я це не буду всі нажимати. Можливо, це буде... Да, нема смислу. Я вже це буду показувати, коли я вже його виповню. Нет блуждания. Тут присоединитесь в гильдию. У нас є своя гільдія, якщо що, приєднуйтеся. Пишіть в коментарях, і ми можемо вас доєднати. Всі персонажі. Взять десять персонажів, в мене всього десять тільки. А треба п'ятдесят, щоб забрати все. Я навіть не знаю, по-моєму, є вже сто, ой, не сто, а п'ятдесят персонажів всього в загальній кількості. Можливо, навіть їх більше вже. Моє ім'я Керрі. Стань ем ве пе п'ять раз, битву отряду на режимі. Ну, коротше, також я п'ять разів вже получив, вже виповнив трішки.
Далі сильніший выживший, достичь мастера в королевську битву на рейтинг один раз. Я достиг два рази. Тобто це вже считають, це ще від початку. Навіть не від початку обновлення, а ще й до того времени. У мене два рази я повишав собі королівську битву на рейтинг майстра, і от якраз тут так написали. Далі. Владика звёзд. Достичь мастера битву отряду на рейтинг. У мене так само два рази. Все. Це що по достіженнях. Поки що я нічого не можу там забрати. І переходимо. Ні, ще не сюди. Переходимо до персонажа. Ось персонаж. І я хочу забрати УЗИ ось е, таку аватарку класну. В честь самоуверенного, самоуверенного Тацуи нехай буде. Самоуверенный аватар. Есть ли у меня план? По дороге разберемся. Экипировать. И фон. Самоуверенный фон. Есть ли у меня... Ну, короче, то самое. Есть ли у меня план? По дороге разберемся. Экипировать. І, в принципі, ми перевіряли, тут взагалі нічого не дають, того що ось Єндру ми дійшли до З сьомого і чогось нам нічого не повисили. Тобто нема смислу далі паритися, ми не хочемо його виповняти. Далі виповняємо Альваро. Як ви чуєте,
Can't wait for everyone to see my explosive surprise.
ось персонажа вже поміняли
Hear me laughing? It's already
голос. Надеть. Я, в принципі, ним зараз граю. Ну і виберу активний навик Тацуя, саме найлучший з тих всіх, що в мене є. Оріон мені не дуже сподобався. Далі, Booyah пропуск. Е, Booyah пропуск я ще також не дивився. Початок тільки то, що я виповнив, я бачив, а решту ні. По донатних ми бачимо, тут дають лутбокс з персонажем любим. Хоча, в частності, дають лутбокс з, по-моєму, з питомцями. Далі ось такі всякі награди. Я дивлюсь тільки ті, які прям виділяються. Далі ось такий набор на дівчину. Він дається за донат, за е, халяву, за десятий уровень. Я, по-моєму, бачив його, щоб ближче побачити. Не тут, а в місіях. Да, ось тут можна побачити ось такий лутбокс. Я не буду там нажимати, тому що случайно, напевно, воно забере його вже ту награду. А я хочу це зробити як отдільне відео. Тобто ось на десятий уровень такий лутбокс простенький, але цікавий. Далі, на двадцятий уровень вже можу я нажати. Ось такий банер. Тоже простий банер, цікавий. І ось якщо за донат, то ось такий банер. За, бан... за донат і за халяву більше тут нічого немає. Переходимо далі. Дивимося на тридцятий уровень. За донат ми получаємо ось е, Такий лутбокс. Тобто, коли ви е, вбили свого ворога. Далі переходимо. За, а за халяву дають тільки один фрагмент куба. Ну, таке. Далі за сороковий уровень дають джип за донат Вселенної Хаоса. Е, далі дивимося. За халяву ще раз дають тільки один алмазний купон. Ну, хоч щось. Далі. Е, знизу ми дивимося донатне. Ми получимо за п'ятдесятий уровень ось такий набор. База якийсь змінено. Тобто він, напевно, буде якось мінятися. Ну, а за халяву також цікавий такий худі, супергеройської худі. Мені воно подобається. В принципі, можна буде створити з ним сет. Далі. Можливо, я навіть створю якийсь з цим сет. Далі дивимося аватарка. І дають ще якісь жетони за донат. За халяву також дається аватарка. Мені вона навіть більше подобається, якщо чесно. Така розповзана картинка. Тобто самий цей трикутник. Ну, дуже цікаво зроблено. Щось в цьому є, <laughs> якщо чесно. Далі. За донат ми получимо. Хоча, як ми його получимо, але просто так кажу. Тобто донатори получать ось таку доску. Класні такі ефекти в неї. Ну, в принципі, це за сімдесятий уровень. Далі. Е, вісімдесятий уровень. Граната супергерой. Стань героєм своєї собственної вселенної. Це ми получимо за халяву. Далі е, ось такий вектор. Це за донат. Далі ми дивимося, що тут робиться. Тут більше нічого цікавого і немає. Далі ось тут йде вже сто перший уровень. Тут, коротше, для ігроків, які дуже часто грають. Ось така доска, либо ті, хто дуже багато донатять. Не доска, а сковородка. Ось така сковородка. Далі рюкзак Вселенная. Вселенная хаоса. Нормальний такий рюкзак. На третьому уровні, як завжди, саме найкращі ефекти.
І ось така стінка, супергерой. Також цікава стінка. Далі ось такий лутбокс. Це вже на самий останній уровень, сто п'ятдесят перший. Можна отримати якийсь такий ефект зміни оружия, коли міняєш оружейко. Ефект біга, Скайджет, цей набор, ще один набор і ось такі медальки. Тобто тут виходить одна вещь случайно. Тобто одну тільки вещь можна вибити, я так понімаю. Повторяемая награда. Можливо, це не тільки за сто п'ятдесят перший уровень, а вже там за сто п'ятдесят другий і так далі. Я не знаю, скільки там всього уровнів є, того що я ніколи так не добивав. Цей лутбокс дуже похожий на ось такі от лутбокси, в яких є також різні от награди. Дуже прям похожі. Добре, в принципі, більше нічого такого і немає. Ще хотів розказати, що ось достіження. Ми ще добили ветеран Королівська битва п'ять раз. І ось не, ні, не тут, десь тут, от, мгновення ока, ми отримали один год. І я не знав, де воно знаходиться. Зараз я вам покажу. Тепер я вже зайшов ось Blackfire в свій профіль. І ось тут видно титул і написано. Всі, хто будуть заходити, бачите, що в мене титул один год, типу один рік цьому аккаунту. В принципі, це таке не дуже вже аж класне, але як, як я вже й казав, достіження потрібні для того, щоб получати ось різні ці от награди. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!